За мною повна машина макулатури і вторсировини, повний багажник і навіть задня сідушка складена. Сьогодні їду отримувати новий досвід. Ну, точніше, я вже отримувала цей досвід, але згадати, як це. Їду в пункт прийому вторсировини, який знаходиться в гаражах. Колись в мене був такий дуже неприємний досвід з взаємодії з такими пунктами. Ми ще в студентські роки з подругою, коли жили разом на квартирі, ми збирали також, розділяли вторсировину і ходили, здавали. Тобто в мене вже оця пунктик з екологією в мене вже досить давно. І тоді ми це робили з метою того, щоб наші там скляні пляшки чи пластикові якісь пляшки, вони не валялись по вулиці, коли ми ходимо, або там десь не лежали в океані чи на звалищі. Але якось ми туди прийшли, здали і виходимо, а назустріч іде хлопець, ну, чоловік тоді, да, бо ми ще малі були, чоловік і каже: дівчата, може вам грошей дати? Тобто він подумав, що ми це робимо з метою того, щоб <laughs> заробити. Може, ми там їх десь збираємо чи що. І це якось було так неприємно. Ти відчуваєш себе ніби якоюсь недо, ніби ти щось робиш неправильно. Хоча мета досить така, як на мене, досить непогана, досить корисна для довкілля. Але в такі моменти ти відчуваєш себе ніби людиною без місця проживання і не хочеться цим займатися. Тобто втрачається будь-яка мотивація. І насправді мені завжди, коли якось треба здати вторсировину, я шукала інші альтернативні варіанти. Часто я здавала в метро останнім часом, там прям такий гарненький пункт прийому, також все розділено, підсвічується красивенько, чистенько, ну тобто все як має бути. А коли ти їдеш отуди, де в гаражах люди часто нетверезі, часто якісь брудні, вонючі, оце неприємно. Зараз мені дуже цікаво, як я в своєму теперішньому віці, стані, світогляді буду це сприймати. І чи захочу я взагалі туди повертатись. Тому що, коли побувала на «Україна без сміття», там чисто, охайно, сучасно, там шикарні, чудові люди туди приїжджають. І от в такі місця хочеться повертатись. І зараз мені просто цікаво на контрасті, як це буде з цими пунктами прийому. Тому їдемо, покажу вам, можливо, щось, якщо засніму, не знаю, чи це гарно буде виглядати. Дивимось. Спеціально сьогодні не наряжалась, щоб виглядати трошки як безхатько. <laughs> Подивимось щось, чи мені цього разу щось скажуть, чи ні. Колись у мене ще, до речі, спитали, де це ви назбирали стільки пляшок чи щось таке. Думаю, це все мої домашні. Ну, в общем, добре.
Погнали!
Так, 3.
Це було дуже смішно. У мене просто був гарний настрій, тому я перевела це все на жарт, підняла настрій тій людині, яка приймала мене вторсировину собі. Але це тільки через те, що в мене зараз гарний настрій. Взагалі там атмосфера просто жахлива. Там дуже брудно, дуже запах неприємний. Людина <laughs> ця, я її розбудила, ну його. Він просто спав, сидячи, тому що він вже був повністю угашений. Ну, таке малоприємний такий досвід, насправді дуже малоприємний. Чому я це робила? Бо це мені дуже близько. Це, ну, буквально там декілька кварталів від мене, скажімо так. І от таких станцій локальних в гаражах, їх дуже багато. І це популярно, так? І тому, ну, це зручно для мене, наприклад. Але це не та атмосфера, в яку я хочу повертатись. Тому я впевнена, що я зробила це останній раз. Тому що зараз є кращі альтернативи, куди здавати. Є та сама от Україна без сміття, де ти заходиш чистенько, прибрано, гарно пахне, і ти відчуваєш себе людиною. Сюди ти заходиш, ти відчуваєш себе бомжем, який безхатьком, який позбирав десь цю макулатуру, не знаю, по під'їздах чи під деревами, десь де вона валялась, прийшов, приніс і хоче заробити 2 копійки. До речі, я заробила 200 гривень. Піднялась просто, <laughs> розбагатіла. В чому сенс? Чому я, наприклад, не зробила це безкоштовно, а забрала все-таки ці гроші? Мені було дуже важливо, щоб ці гроші не пішли отому дядькові на чергову пляшку, щоб він не ухекався прям повністю. Я впевнена, що він це все одно це зробить, але не за мої гроші. Оце мені важливо. Оці гроші я зараз там, да, копійка також якась, але я їх переведу зараз котикам на корм, бо це для мене важливо. Мені важливо, щоб там тваринки якось в кращих умовах трошки жили, там котики, собачки, оці безпритульні. Оце мені це цікаво, я хочу це там підтримувати їхні кращі умови життя, їхню кастрацію, стерилізацію, їхнє харчування, ось це так. А те, щоб якийсь дядько купив собі пляшку горілки і напився після робочого дня, мені це взагалі не цікаво. Тому я буду здавати або на Україна без сміття, там не платять нічого, тобто ти просто вивозиш це як безкоштовно, так? Також я раніше здавала в метро, і було дуже зручно. В метро якраз я їду там за закупками там раз на тиждень чи на 2 тижні, вивожу вторсировину туди, скидаю, також це все безкоштовно. І це було зручно, тому що Вдома пусто, чистенько, там не треба назбирувати багато цієї вторсировини, щоб поїхати здати. Але чим це мінус? Тим, що я не знаю, куди йде ця вторсировина. Тобто в мене немає впевненості, що вона йде на переробку. Якщо тут в гаражах я впевнена, що воно йде на переробку, тому що, ну, платять за це, як мінімум, платять якусь там копієчку, але якщо людина в тебе купує твоє сміття, то воно їй потрібне, вона його буде переробляти. Ну, не саме вона, а інші люди. А якщо це безкоштовно, то я не знаю, чи не викинуть його десь на сміттєзвалище так само, просто як такий, знаєте, піар-хід. От. І через це я перестала возити в метро, і через це я буду возити далі в подальшому в Україну без сміття, тому що там я також, хоч там і безкоштовно, але я впевнена, що там будуть переробляти, бо це певний бізнес. І вони, ну, частково на цьому заробляють, вони платять зарплати людям, які в їхній організації працюють. Ну, цю сферу я хочу підтримувати також. Мені це цікаво, мені це актуально. Але гаражі це капець. Це просто капець. Напишіть, куди ви здаєте, якщо ви сортуєте сміття, куди ви його потім діваєте. Тому що я знаю, що під будинками також є окремі баки, наприклад, для скла, для пластику, і можна здавати туди. Ну, як здавати, просто коли сміття викидаєте, да, то окремо викидати скло і пластик. Але також треба дивитись, яка організація потім його забирає. Є там склобой, наприклад, я знаю, в Києві, які склом, переробкою скла займаються. Ну, далі я не поглиблювалася, які там ще є. Але якщо певні машини їздять окремо від всього іншого сміття, збирають тільки скло оце, то це круто, воно справді йде на переробку. Якщо йде просто вантажівка, яка згрібає все підряд, то чи є сенс в сортуванні?
Тепер покажу вам фрагмент нормальної станції, на яку ми зараз теж поїдемо, щоб ви не сильно злякались цього всього трешу і дивились далі. А перед цим ще підемо до мене на кухню і покажу, як організувала збирання вдома.
Ось таким чином в мене організовано це вдома. Ось зліва те, що переробляється контейнер, а справа те, що не переробляється, йде на спалення. І потім, коли я їду на станцію або коли набирається цей кошик, я його відношу в підвал, там в мене детальніше сортування, скажімо так. І потім, коли їду по дорозі на ОБС, все це завожу. Ось так в мене організована вторсировина в підвалі. На верхній поличці пластик. Тут також пластик. Я собі спочатку з кімнати, з дому, коли його приношу, кладу сюди в такі контейнери, скажімо так, маленькі коробочки, а потім вже розподіляю по пакетах, саме куди воно що належить. Тут папір, а далі скло і те, що на спалення, остання поличка, або те, що я не знаю, чи переробляється. Тобто ось це зараз я поїду і ось цю коробочку переберемо з консультантом разом, тому що не впевнена, що там все переробляється звідти. Ось це все я зараз забираю і їду, тому що мені сьогодні якраз по дорозі в УБС.
Ще хочу невдовзі замінити тут стелаж і органайзери, щоб було зручніше і симпатичніше. До речі, цього разу біля гаражів грошей не пропонували. Можливо, я вже впевненіше якось стала виглядати, хоча насправді шкода, що не пропонували, я зараз вже така, що й не відмовилась би. Там біля гаражів є якісь офіси чи що, і чоловік проходив повз і запропонував допомогу вигрузити це все з машини. Це було приємно. Взагалі, чому я це роблю? Це, напевно, таке хобі. Я вже 8 років як сортую сміття, це стало моїм стилем життя. Свого часу, напевно, передивилась відео про засмічені океани, черепах, заплутаних в пластику, гектари сміттєзвалищ, і це сильно мене вразило. Я розумію, що зусилля однієї людини – це як така крапля в морі, вони не врятують планету, але я перетворила це для себе на таке цікаве хобі, на якийсь цікавий процес, це сортування, і роблю те, що не приносить мені дискомфорту. Наприклад, я не митиму лоточки там з-під риби, яку замовила на доставку, щоб здати цей лоток на переробку, але при цьому я витрачу свій час, наприклад, щоб промити тетрапак, просто його ополоснути і здати. В мене, до речі, мама почала сортувати, дуже нею пишаюсь. Я не змушувала, я тільки ділилась тим, що я це роблю, розказувала, що саме можна здавати, там, як я це роблю. І нещодавно вона сама сказала, давай я теж буду щось таке простеньке сортувати. І почала з паперу і металу. Це те, що чисто і легко, і просто. А тепер ми поїдемо з вами на Україна без сміття, і я вам покажу, як це все може бути класно організовано. Тому беремо нову партію домашнього сміття і в дорогу. Так, ми на Україна без сміття, УБС – це велика сучасна сортувальна станція, де чисто, охайно, гарно пахне, ввічливі і тверезі, головне, люди. І тут можна здати майже все. І я навіть побувала за лаштунками в місті, де зберігається вторсировина, аж поки її не відправлять на переробний завод. Кожен вид пакування, він відправляється на різні заводи. Наприклад, пластик переробляють одні, папір інші, тетрапак треті, четверті метал і так далі. І всі ці переробні заводи, вони є в Україні. Так, у нас є заводи, де переробляють сміття і роблять з нього корисні речі. Наприклад, різні види пластику можна стати одягом, новою сукнею, наприклад, з поліестеру, або іншими пластиковими виробами. З макулатури роблять туалетний папір, якими ми всі користуємось. І цікаво те, що часто макулатури не вистачає, і ці заводи можуть купувати макулатуру за кордоном. Просто вдумайтесь в цей абсурд – купувати за кордоном сміття тільки через те, що в Україні ще досить небагато людей здають папір на переробку. А це насправді дуже просто. Папір чистий, сухий, і з нього насправді найпростіше починати сортування. На станції на УБС немає запаху, тому що там не приймають органіку, тобто такі залишки їжі. І вторсировина, яка Яку ви здаєте, вона має бути чистою, тому що саме залишки їжі вони будуть давати запах. Перед здачею вторсировини потрібно відділяти наклейки з пляшок, чи з стаканчиків, чи з будь-чого іншого, тому що ці наклейки вони не переробляються. А також з того, що не здається на переробку, це кераміка і термоскло, і чеки, наприклад. Чеки, квитки, вони виготовлені з термопаперу. Це той вид паперу, який є небезпечним, тому що він просочений такою небезпечною речовиною, називається бісфенол А. Це штучний естроген, який може призводити до раку у жінок. Я про це напишу окремо в інсті, тому от до паперу чеки не кидайте, їх потрібно окремо здавати на високотемпературне спалювання. А ще важливо, до речі, здавати токсичні відходи окремо. Це, наприклад, батарейки і лампочки. В ОБС їх не приймають, але батарейки, наприклад, можна здати у бокси, називаються батарейки «здавайтесь». Вони є в багатьох магазинах. Щоб утилізувати батарейки, потрібно за це платити. Нам з вами платити, як користувачам, тому що вони токсичні і вони потребують спеціальної переробки. В Україні таких заводів немає. Тому батарейки здавайтесь, відвозять їх в Європу, і в їх інсті можна побачити, якими величезними партіями з різних магазинів забирають батарейки і акумулятори і везуть їх в Польщу, Францію, Великобританію, щоб вони не забруднювали нашу з вами улюблену Україну. Тому що одна батарейка, викинута на смітник, забруднює близько 10 метрів квадратних землі. І на ній довгий час не можна нічого там садити, вирощувати, тому що земля стає токсичною. Тому сортування можна почати як мінімум з батарейок. Їх багато де приймають, наприклад, в Метро, Епіцентрі, в Юску, в Комфі, в Фозі, в Сільпо, Новусі і також на заправках Кло та ВОГ.
Так, купа машинок запаркованих біля «Україна без сміття». Сюди, звичайно, без машини досить складно доїхати, бо вона так трохи віддалено знаходиться, тому тут більшість людей на машинах. Я принесла скло. Зараз будемо розкидати. Так, якась дуже несмачна камбуча. Дуже несмачна. Скло кольорове, скло прозоре без відтінків. Тепер покажу вам те, що йде на спалювання, воно не переробляється. З пластикових пляшок треба знімати оці етикеточки, вони йдуть на спалення. Чеки, це термопапір, він не папір, тому він не переробляється, це йде на спалювання. Пластик, який не маркований, тобто на ньому немає такого трикутничка про переробку, це все йде, от кукурудзний такий, також це все йде на спалювання. Так, на пакети це.
Обгортки знову з пошти, але знову і переробляються, а ось такі, де пупирка і покрита таким пластиком, це не переробляється, це також на спалення. Шуршик, тобто всі пакування там цукерок, печива, всяке таке, що воно шарудить, це все йде на спалення. Далі, це те саме. Ось ці пакування у мене такого дуже багато, тому що при доставці таким пакують різні пляшки, тому це також спалюється. Тобто те, що спалюється, це означає, що воно не підлягає переробці. Ось такі контейнери, стаканчики, також вони не переробляються. Що тут ще? Ну, в принципі, все. Папір зараз буду заносити. Папір весь переробляється, звичайно, крім чеків.
Ось такий у мене досвід сортування. Знаю, що це не всім підійде, але ті, кому це не цікаво, вони б навіть не дивились це відео. А тим більше до кінця. Тому я вам дякую за перегляд і дякую, що розділяєте зі мною цю активну екопозицію. Діліться, як переробка і сортування налагоджені у ваших містах. А я піду налаштовувати хлопця, що потрібно вже віддавати мені свою Теслу, щоб поїздки на станцію сортування були вже зовсім екологічні.